Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас швидкий, легкий огляд з магазину «Епіцентр» в місті Харків. Трошки буде шок-контенту, кому цікаво, давайте будемо роздивлятися більш детально. Ну, одразу розпочнемо з Арт Нуво. Подивіться, яка гарна квітка і яка жахлива розетка. Повністю немає точки росту, це гнилий пень квітучий. І нам це пропонують за ціною майже в 400 гривень. Якщо бути більш точнішою, 390. І це не оцінка за 50 гривень. Далі давайте подивимося, що тут є жовті квітки, є венозні, ось така біла плямиста мене зацікавила. В мене наподобі є такий бігліпчик в такому кольоровому рішенні. Ще орхідейки за 520 гривень, вибачте, 19. Ось такий гарний бігліпчик було пробито на горщику Evolution. В цілому він мені дуже сподобався, а за ним подивіться, які жовті листи від шиї. І це все за 519 гривень. Я оговорилася в назві, називається цей бігліп Елеганс. Ну такий, дійсно, є на що подивитися, мені сподобалось. В попередній огляд, коли я заходила, я не знімала, тут було дуже багато цікавинок в оцінці, прям багато. І завозик був такий, ну щось по типу такого. Щоб на щось упало око, я не побачила, <laughs> мені не запало в душу. Ось ця орхідея схожа щось типу на нарбони або азін корал квіточкою, але не зрозуміло, вона якась і бліда і на квітку, і на коріння. Я не думаю, що вона блищить здоров'ям. Зараз вам її покажу поближче квіточку. Ось така вона. Ну, така, як вже такий блідий, недостиглий кавун. Є білявки, і оце все коштує 519 гривень. Далі йдемо. Тут у нас такий привабливий бігліпчик. Він білий, з рожевою губкою і такими прожилками за 700 гривень. Хто хоче, налітай. Ну, звичайно, я просто не можу промовчати, в мене такий сарказм, коли я просто вже бачила дійсно гарні орхідеї за нормальну адекватну ціну, то Епіцентр, як завжди. Ну, в нашому випадку. Так, далі будемо дивитися. За 468 гривень нам пропонують ось таких білявочок.
Дуже такі вони пишні, квітучі. Ну, задороговато за такі орхідейки. Йдемо далі, і зараз буде треш-контент. Знайшла я все-таки оцінку, думала, що її не буде. Окрім того, що взагалі цінники не відповідають цій рослині, це якби орхідея фаленопсис, то це просто чудова рослина, бери, купуй, реанімуй. Вони всі з мешканцями з борошнистим червецем. Просто я так дивлюся, дивилася, дивилася, думаю, ну що тут вже можна рятувати, що тут можна вже спасати? Це просто вже мертві квіти. Вони в дуже плачевному стані. Ну, не знаю, навіть якщо їх віддати комусь просто в ручки безоплатно, не факт, що вони взагалі будуть жити. Ви подивіться на ці рослини. Я тут думала, хоча б подивлюся на назву в центрі борошнистий червець. Подивіться, яка краса просто. Це фільм жахів на ніч. Так що, хто буде дивитися мене перед сном, я вибачаюсь, я попереджу одразу в назві відео, що тут може бути треш. І ось тут теж сама ситуація, не та бірка і хвора рослина з борошнистим червецем. Просто епіцентр топ у нас в Харкові. Мені так подобається. Дякую вам за увагу і всім бажаю гарного, тихого вечора.